Передостанній, десь 11 як збивали, він тільки взлетів десь у нас там зранку, і видно, повний був бак, і дуже гарно розірвало, що там вже не було що шукати. Після того, як він падав, тому що було чітке попадання і його зразу бензин допоміг.
1 травня у Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із сержантом 95-ї десантно-штурмової бригади Андрієм Лінійчуком. Він був найрезультативнішим зенітником Збройних сил України, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
На його рахунку сьогодні практично 16 «Орланів», один «Zala» і навіть бойовий вертоліт К-52. Був не тільки мужнім воїном, а він був справжнім наставником для своїх бойових побратимів. У свої 25 років він є повним кавалером ордена «За мужність». Він влітку 2022 року був нагороджений іменною зброєю Міністерства оборони. На його рахунку відомчі медалі, відзнаки, грамоти, подяки.
Під час боїв з російськими військами Андрій Лінійчук був двічі поранений.
Це хоробра бойова людина, яка була двічі поранений, освоював бойові навики за кордоном.
Андрій був справжнім воїном, який хоробро виконував будь-які завдання. Він був прикладом для своїх побратимів, надійним другом, товаришем.
Андрій Лінійчук народився у Любарському районі, закінчив Поліський національний університет. У 2020 році підписав контракт з 95-ю бригадою десантно-штурмових військ.
Я дуже гарно знаю цю родину, це прекрасні люди, його батьки, його сестри. Ми дружимо з сім'ями багато років. У мене народився вірш. Плачуть стомлені зорі, і небо за хмарами плаче, а небесне козацтво вже кличе героя у кіш. Переможні вітри тобі славу співають, козаче, мужні сурми бринять. Все гучніш, все гучніш, все гучніш.